Івану Ярославцеву 14 років, але незважаючи на свій юний вік, хлопчина уже став винахідником. За 3 тижні змайстрував універсальне стусло. Це прилад, завдяки якому дерев'яні деталі можна випилювати під різними кутами. Наукова робота завоювала перше місце в області. В Україні винахід Івана отримав друге місце.
Я на гурток вже ходжу 2 роки. На кожному гуртку ми за допомогою цього пристрою полегшуємо роботу. Я планую ще зробити багато інших для полегшення роботи. Також з деревини. Ще планую перейти на метал. З металом також можна зробити дуже багато різних пристроїв.
Різноманітних науково-технічних приладів, які удостоїлись обласних та всеукраїнських премій, у майстерні Ковалівської школи десятки. Це при тому, що подібні винаходи учні шкіл району виготовляють лише з 2004 року. Саме з того часу у школі діє гурток технічної майстерності від районного будинку дитячої та юнацької творчості. Очолює його Микола Ужичак. Трудовому навчанню чоловік віддав 25 років. Сьогодні завдяки його праці роботи учнів оцінює навіть президент. На черговому конкурсі вихованці гуртка представляли свої спільні винаходи з Миколою Васильовичем перед всією Україною.
Відкривши цей гурток, прийшов до висновку, що або щось робити, або нічого не робити. І відтоді, починаючи з 2007 року, ми займаємо призові місця. Ми маємо призових місць кожного року друге, третє, перше, як який рік. Цього року з нашою допомогою Ярославцев Іван від нашої школи і учень Печеніжинської школи зайняли призові місця в Києві, і відносно команда Івано-Франківської області зайняла перше місце.
На базі нашого закладу працює 45 керівників гуртків прикладного мистецтва та технічної творчості, також керівники хореографічних гуртків. Але Микола Васильович – це є людина, одна з п'яти, яка займається на такому належному рівні, тому що результат може показати кожен, але якщо результат видно на обласному, на всеукраїнському рівні, це є сама найвища похвала не тільки керівнику гуртка, але й їхнім учням.
Майстерня у Ковалівці заповнена грамотами та дипломами учнів. Кожен куток класу цікавими винахідними приладами. Є роботи, які відзначили ще кілька років тому, але по сьогодні вони займають достойне місце на різних виставках.
Це мій виріб, з яким я займав призові місця на всеукраїнських виставках і конкурсах. Це є пристрій для сверління нестандартних деталей. Це, можна сказати, удосконалення до свердлильного верстата, яке дозволяє закріпити будь-яку нестандартну деталь, часто хрупку деталь, яку треба точно і надійно закріплювати, Під будь-яким кутом, а саме за рахунок того, що вона дає більше точок опори. Як ми можемо бачити, тут раз, два, три і унизу четверта точка опори.
Ми вирішили зробити такий ключ, який за допомогою там чи забув, чи через неуважність може забути ключ і може статися якась небезпека, і він автоматично, коли забудеш, він вискакує сам. І таким чином небезпека анулюється.
Різні прилади з дерева – лише початок винаходів, обіцяють школярі. В перспективі хлопці майструватимуть з металу і вже планують честь своїх робіт захищати не лише в Україні. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Ковалівки для подій телеканалу НТК.